Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Ілон Маск – найбагатша людина планети, і він вплинув навіть на обрання американського президента, і він це не приховує, навпаки, цим хизується. Так от він примудрився не тільки за три місяці перебування в Вашингтоні втратити всю свою політичну вагу, а й взагалі піти в глибокий мінус, піти ва-банк проти свого вчорашнього куміра Дональда Трампа, якого вчора він любив так, як тільки гетеросексуальний чоловік може любити іншого, за словами самого Маска. Та а сьогодні він, по суті, персона нон-грата у Вашингтоні і під загрозою його бізнеси, його замовлення. І головне при цьому, що він з собою взяв заручники численних акціонерів своїх компаній. Їх надзвичайно багато. Взагалі в Сполучених Штатах Америки понад шістдесят відсотків, там майже дві третини американців володіють акціями напряму чи опосередковано через якісь фонди. І я думаю, що практично в усіх портфелях в тому чи іншому обсязі є компанії Маска, Tesla. І розповім вам, що це означає, яка може бути перспектива. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Це взагалі, мабуть, найдорожчий конфлікт двох людей в сучасній історії. Я розповідав вам про те, скільки він коштує Ілону Маску, про те, скільки він коштує Дональду Трампу, але ж платить не тільки ініціатор конфлікту Маск, да, і не тільки друга сторона, президент Трамп, а платять всі акціонери. В понеділок акції Tesla впали майже на сім відсотків, за останні п'ять тижнів втрати склали понад чотирнадцять відсотків вартості. І все це сталося після того, як Маск оголосив, що створює нову політичну партію, партію Америки, для того, щоб боротися з так званою однопартійною системою в США. Він вважає, що демократи і республіканці часто діють разом, не представляючи інтереси звичайних людей. Ну, і хто ж має представляти інтереси звичайних людей? Звісно, він рятівник Всесвіту і рятівник простих американців. Ця заява зроблена була під час святкування Дня Незалежності четвертого липня, і це було дуже символічно. І звісно, що вона розлютила Трампа, який назвав Маска поїздом, що зійшов з рейок на своїй платформі Truth Social. До речі, пам'ятаєте, я колись записував для вас відео, що Трамп практично не користувався X, Твіттером колишнім, да, в цю свою каденцію. Він використовував свою платформу Truth Social. Ну, тепер стає зрозуміло, що це було не випадково і доволі далекоглядно з його боку. Так от, цей конфлікт – це не просто сварка двох мегавпливових, мегазаможних людей. Він загрожує бізнесу Маска, і Tesla, і SpaceX, і низці інших компаній, тому що Трамп має владу скасувати державні контракти, пільги, Спеціальні правила гри, які мають компанії Маска, від яких вони критично залежать. Я вже не кажу про один особливий дуже фактор, що Маск робить велику ставку на розвиток безпілотних автівок, так? І від держави, від Сполучених Штатів Америки, від уряду в кінцевому підсумку залежить те, чи він отримує на це зелене світло. Ну, про яке зелене світло зараз може йти мова? Тобто, по суті, американський уряд може зруйнувати майбутнє бізнес-імперії Маска, просто не давши йому певний дозвіл. Я вже не кажу про те, щоб забрати наявні замовлення, там, зробити якісь перевірки і так далі. Чому взагалі Маск і Трамп так сильно посварились? Да? Вони ж колись були найближчими союзниками. Минулого року Маск витратив під триста мільйонів доларів на підтримку передвиборчої кампанії Трампа. Він яскраво стрибав на його передвиборчих мітингах, а після перемоги Трамп призначив Маска очолити департамент урядової ефективності, ДОЖ так званий, да, який мав скоротити державні витрати на трильйони доларів. Трильйони. Але наприкінці травня цього року Маск покинув цю посаду через, ну, по-перше, розбіжності щодо бюджетного закону, який Трамп називає великим і красивим, який він в кінці кінців провів в парламенті, перемігши Маска. А по-друге, через те, що в нього закінчився статус спеціального державного службовця. До речі, я розповідав вам про цей великий красивий закон, підписаний Трампом в минулу п'ятницю, який скасовує в тому числі податкову знижку в сім з половиною тисяч доларів для покупців електромобілів, да, яка робила машини Tesla дешевшими. Тобто, по суті, держава дотувала придбання американцями електроавтівок. І головним бенефіціаром цього був Ілон Маск, його компанія і його акціонери. Трамп також скасував такі штрафи, так би мовити, для автовиробників, які випускають бензинові авто, які забруднюють довкілля. Це вдарило по доходах Tesla також від продажу так званих регуляторних кредитів, спеціальних дозволів, які Tesla продавала іншим автовиробникам. І мова там йде в обсяг два мільярди доларів на рік. І це робилось для того, щоб ті автовиробники, які використовують, так би мовити, брудні технології, купивши ці регуляторні кредити, вони відповідають правилам і, ну, відповідно, так вони купували собі індульгенцію своєрідну, тому що Tesla суперекологічна, да, вони не екологічні, а в середньому вони десь там вирівнювалися, і Tesla на цьому заробляла. Да? Тобто це оці регуляторні кредити, це, по суті, такі бонуси, які Tesla отримувала за виробництво екологічних електроавтівок, а інші компанії, які не могли робити свої автівки зеленими, вони платили Tesla, щоб уникнути штрафів. Тобто без цього Tesla втрачають величезні, величезні гроші. Після виходу Маска з адміністрації Трампа ринкова капіталізація Tesla, тобто загальна сукупна вартість компанії на ринку, впала з півтора трильйона, які вони мали в грудні минулого року, до дев'ятсот сорока мільярдів в липні двадцять п'ятого року. Це величезна втрата, тому що Інвестори бояться, що сварка з Трампом зашкодить бізнесу. І продажі Tesla також падають, тобто фізично автівок продається менше, і причини для цього можна відслідкувати, вони на поверхні. Та? Це політичні погляди Ілона Маска, його підтримка правих рухів по всьому світу, яка відштовхує деяких покупців, які просто не хочуть асоціювати з його ідеями, його образливі слова на адресу лідерів інших країн, які обурюють цілі нації, його ну, дивні такі якісь, скажімо, рухи руками, які він робить на виступах на конференціях. Все це внесло свій такий contribution в це падіння. Та? Потім скасування пільг. Без оцих сім з половиною тисяч доларів знижки електромобілі Tesla стають дорожчими, це зменшує на них попит. Потім конкуренція. Інші автовиробники пропонують дешевші електромобілі, ринок бензинових авто тепер буде зростати через політику Дональда Трампа. Аналітик Деніел Айвз з Wedbush каже, що рішення Маска пірнути глибше в політику – це протилежний напрямок від того, чого хочуть інвестори Tesla. Вони хочуть, щоб Маск зосередився на компанії, особливо коли продажі падають. В квітні Маск пообіцяв акціонерам приділяти більше часу Tesla, але його нинішня політична активність порушує суттєво цю обіцянку. Що ж загрожує бізнесу Маска, а разом з ним і його акціонерам? Ну, по-перше, Трамп не лише критикує Маска, а він погрожує конкретними діями, які він може втілити в життя. Він припускає, що може навіть депортувати Ілона Маска до Південної Африки, де той народився, хоча Маск є громадянином США з дві тисячі другого року. Трамп може скасувати федеральні контракти для SpaceX, компанії Маска, яка отримає там майже двадцять два мільярди доларів від уряду за запуск ракет і супутників. Союзник Трампа Стів Беннон навіть пропонує націоналізувати SpaceX, тобто передати її під контроль держави. Ну і, власне, адміністрація може вплинути на те, щоб компанія Маска Tesla не отримала дозволи, не отримала зелене світло на оце безпілотні автівки, і таким чином вони можуть, по суті, обмежити розвиток Tesla і взагалі розгортання їх майбутньої економічної стратегії. Аналітик Джед Дершаймер з Вільям Блеєр попереджає, що втрата двох мільярдів доларів компанією Маска Tesla від регуляторних кредитів може серйозно вдарити по бізнесу. І інвестори також дуже втомились від відволікань Маска на політику, що лише погіршує ситуацію, ще більше вони втомились від того, що він абсолютно не тримає слово. Тобто він може сьогодні сказати одне, через три дні сказати зовсім інше, а всі ці люди, вони стоять у нього за спиною, вони просто стають бідніші через те, що він робить, а він та їх не питає. Та?
І тепер Маск вважає, що США страждають від однопартійної системи, уніпартії, як він каже, так, і демократи і республіканці, мовляв, діють разом, ігнорують інтереси людей. І тепер партія Америки має на меті стати новою силою, яка буде впливати на ключові закони. Маск хоче здобути золоту акцію. І ця ідея з'явилась у нього після того, як Трамп не прислухався щодо підтримки електромобілів, зеленої енергії, що дуже важливо для бізнесу Tesla. Хоча, звісно, що ем, ну, каже Маск офіційно зовсім про інші причини, що, мовляв, зростає державний борг неконтрольовано, да, і так далі, і так далі. Ну, знаходить для, для цього мотивацію, хоча він не виглядає, чесно кажучи, як, знаєте, там такий державний діяч, політичний лідер чи великий стратег, він виглядає як геніальний бізнесмен, геніальний підприємець. Скажіть, будь ласка, як він виглядає для вас, напишіть в коментарях. Так от, за словами Маска, однопартійна система в США, да, тобто дві партії поводяться так, ніби вони, ну, одна партія, схожі, просто два крила, вони голосують за схожі закони, і Маск хоче розворушити цю систему свою партію. Він хоче взяти принаймні кілька голосів в Конгресі і в Сенаті на наступних проміжних виборах. Це наступного року вже буде восени. Для акціонерів Tesla ця сварка – це дуже погана новина, тому що падіння акцій змушує їх, ну, дуже сильно переживати, тому що вони втрачають свої інвестиції і заощадження. Та для покупців електромобілів скасування на сім з половиною тисяч доларів знижки при купівлі автівок цих означає, що машини стануть дорожчими, а це може сповільнити перехід на екологічний транспорт. Для працівників Tesla, SpaceX і так далі є ризик, що політичний конфлікт зашкодить взагалі стабільності цих компаній, тому що вони критично залежні від деяких факторів, які вирішуються у Вашингтоні, які вирішуються владою Америки. Да? І коли Ілон Маск переходить в таку жорстку опозицію, причому одночасно, по суті, і до республіканців, і до демократів, та, і оголошує себе, ну, <laughs> таким месією політичним своєрідним, да? Тобто, ну, це гра ва-банк, це такий all-in. І одна справа, коли all-in іде політик, у якого нема бізнесу, якому немає що втрачати, він бореться за свої переконання. Це одна історія. Коли ва-банк іде бізнесмен, підприємець і інвестор, в якого за плечима тисячі, якщо не мільйони акціонерів, то це вже зовсім інша історія. І для світу ця історія показує, як особисті конфлікти між впливовими людьми можуть впливати на економіку цілих країн, на майбутнє технологій. Tesla – це не просто компанія, це символ електромобільної революції, її проблеми можуть уповільнити розвиток зелених технологій. Ну, про SpaceX я взагалі мовчу.
Чи вдасться Маску створити партію Америки, яка змінить політику США? Чи зможе він врятувати Tesla від падіння продажів та взагалі від краху компанії? Чи примириться він з Трампом в кінці кінців? Відповіді на ці питання визначать не лише майбутнє Маска, а й те, як буде виглядати ринок електромобілів, космічних технологій і економіка Сполучених Штатів Америки. Поки що ця сварка між двома титанами тільки набирає обертів, ми будемо з вами за нею слідкувати. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви про це думаєте. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі.